Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 17:00 відбудеться просто якийсь неймовірний матч в англійській прем'єр-лізі. Ноттінгем Форест у себе вдома на Сіті Граунд. Команда Нуну Ешпіріту Санту буде приймати Тоттенхем Хотспур Анджі Постекоглу. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Ноттінгем Форест, про Тоттенхем Хотспур. Ну і в кінці відео, друзі, я хочу поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даного двобоя. Давайте, друзі, все розпочинати обговорювати по порядку. Давайте взагалі-то подивимось шанс на перемогу. 41% вважаючи переможе Ноттінгем, 25% вважаючи буде нічия, та 34% вважаючи переможе Тоттенхем Готспур. Друзі, якщо взагалі брати останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Ноттінгема є перевага. Одна перемога Ноттінгема та 4 перемоги Тоттенхем Хотспур. Якщо беремо матч, який відбувався у 2022 році, де 28 серпня 2022 року Тоттенхем перемагає на виїзді Ноттінгем з рахунком 2-0. Потім команда пересікається у тому таки 22 році у Кубку Ліги, і тут же Ноттінгем перемагає з рахунком 2-0. Якщо брати матч, який відбувався потім 11 березня 2023 року, то Тоттенхем перемагає у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум з рахунком 3-1. Тоді ще, до речі, Антоніо Конте був головним тренером Тоттенгема. А потім, якщо брати сезон 23-24, да, ось минулий сезон, то 15 грудня 2023 року Тоттенхем перемагає з рахунком 2-0, виїзна перемога. А останній матч між цими командами був зіграний 7 квітня 2024 року. І Тоттенхем Хотспур перемагає у себе вдома підопічні Анджі Постекоглу з рахунком 3-1 перемагає Ноттінгем. Друзі, якщо взагалі казати про турнірну таблицю в англійській прем'єр-лізі, то Ноттінгем Форест після 17 турів займає четверту позицію. Друзі, Ноттінгем Форест йде зараз у зоні Ліги Чемпіонів. Фантастика! 4 поразки, 4 нічиїх і 9 перемог у Ноттінгем Форест. 31 заліковий бал, 23 забитих м'яча, 19 м'яча пропущено і плюс 4 різниця забитих та пропущених. Ноттінгем Форест знаходиться зараз В дуже хороших і справді кондиціях. І справді в дуже хороших кондиціях команда Нуну Ешпіріту Санту знаходиться. Останні 5 матчів Ноттінгема, одна поразка та 4 перемоги. Поразка була від Сіті на Etihad Stadium, 0-3 команда програла, але потім вдається перемогти Манчестер Юнайтед. Вдалося перемогти Ноттінгему. Тобто, справді, Ноттінгем зараз доволі таки хороших кондиціях перебуває. До речі, друзі, вдалося перемогти після Юнайтед, вдалося перемогти Астон Віллу у себе вдома на Сіті Граунд 2-1. Вольова перемога, Астон Вілла вигравала. Але потім Ноттінгем зробив неймовірний камбек і вдалося перемогти з рахунком 2-1. А в останньому матчі вдалося перемогти Брентфорд Томаса Франка з рахунком 2-0. Ноттінгем на виїзді переміг. І зараз команда знаходиться на четвертій позиції і виглядає Ноттінгем доволі таки потужно. Ноттінгем Форест і справді відкриття у цьому сезоні в англійській прем'єр-лізі. Тоттенгем Анджі Постекоглу набрала команда Анджі Постекоглу 23 бала, 8 поразок, 2 нічиїх та 7 перемог. Тоттенгем, у Тоттенхема найкраща атака, 39 забитих м'яча, але 25 м'яча пропущено, і Тоттенгем справді дуже багато пропускає. Плюс 14 різниці забитих та пропущених. Одна з найкращих в англійській прем'єр-лізі, в порівнянні у Ноттінгема плюс 4, а у Тоттенхема плюс 14, але підопічні Анджі Постекоглу займають 11-ту позицію. Якщо брати останні 5 матчів, Юнайтед, перепрошую, не Юнайтед, а Тоттенгема, 3 поразки, одна перемога та нічия була у Тоттенгема. Програла команда Анджі Постекоглу Ліверпулю 3-6 у себе вдома. Підопічні Анджі Постекоглу програли. До того перемогли Саутгемптон 5-0, програли Челсі з рахунком 3-4. Тобто, справді, Тоттенгем, ну, скажімо так, нестабільний в цьому сезоні. Ось в Кубку Ліги Юнайтед перемогли 4-3, пройшли в півфінал, де зіграють з Ліверпулем. Але команда Анджі Постекоглу крайне нестабільна у цьому сезоні. І ця нестабільність, вона, звичайно, що присутня у Тоттенхем Хотспур. В принципі, в обох команд, обидві команди дуже багато створюють моментів. Але Ноттінгем надійніше грає в захисті. Ноттінгем дуже надійно грає в захисті. Взагалі Ноттінгем, ну і Ешпіріту Санту, дуже здорово вміє Ноттінгем грати по рахунку. Дуже здорово команда вміє грати по рахунку. Мені дуже подобається в Ноттінгемі Морган Гібс Вайт. Справді, Морган Гібс Вайт знаходиться зараз в дуже хороших кондиціях. Також це можна сказати про Кріса Вуда, який дуже багато забиває. Справді, Ноттінгем, я ж кажу, зараз знаходиться в дуже хороших кондиціях.
Домінгес не зіграє, та Сангаре, ці хлопці Ноттінгему не допоможуть. Сангаре, у нього травма, а Домінгес через перебір жовтих карток пропустить відповідно поєдинок. А Бен Девіс, Мур, Рішарлісон, Ван де Вен, Крістіан Ромеро, Вікаріо, Одобер не допоможе Тоттенгему. І, звичайно, що втрата Мікі Ван де Вена та Крістіан Ромеро, вона, звичайно, що також б'є по амбіціях Тоттенхема, тому що справді зараз у Тоттенгема в центрі захисту такі, знаєте, молоді хлопці грають, а у Нікі Ван де Вена та у Крістіана Ромеро це така сформована пара. В принципі, коли вони були, в принципі, у основному складі у Тоттенгема менше усіх було проблем. Зараз Тоттенгем, ну, від свого стилю не відходить. Висока лінія оборони, дуже висока лінія оборони, неймовірний пресинг, але Ліверпуль, наприклад, дуже здорово його проходив. А Ноттінгем Форест, ну просто прекрасно вміє виходити з-під цих тисків, да, і відповідно використовувати усі вільні зони. Тому я очікую знову матчі Тоттенгема, вони взагалі цікаві, видовищні, взагалі очікую видовищного футболу. Очікую перестрілки, очікую голів, я думаю, немало їх там буде. Думаю, що обидві команди, друзі, заб'ються. Думаю, що і Ноттінгем заб'є, і Тоттенхем заб'є. У Тоттенхема великі проблеми зараз в обороні, але в атаці у Тоттенгема проблем немає. У кожному матчі підопічні Анджі Постекоглу забивають. У кожному матчі. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний поєдинок. Обидві команди обміняються голами. Ну, а друга моя думка, знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Ноттінгему. Я думаю, що підопічні Нуну Ешпіріту Санту як мінімум все-таки не програють. Зараз Ноттінгем знаходиться в дуже хороших кондиціях, і справді у мене таке відчуття, що Ноттінгем не програє. Взагалі думаю, що якась буде нічия. Ой, все-таки мені ще серце підказує, що якась буде нічия 1-1, можливо, навіть і 2-2. Але думаю, що якась буде нічия, або Ноттінгем там мінімально з рахунком 2-1, все-таки Тоттенхем переграє. Але взагалі думаю, що якась тут взагалі буде нічия 1-1. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ноттінгем Форест, Нуну Ешпіріту Санто, як мінімум, підопічним Анджі Постекоглу не програє. Я думаю, взагалі якась нічия буде. Друзі, що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я думаю, якась нічия або 1-1, або мінімальна перемога Ноттінгем Форест з рахунком, наприклад, 2-1. Але основна моя думка, ще раз повторюся, це обидві команди заб'ють, та Ноттінгем Форест як мінімум Тоттенгему не програє, друзі.
Що думаєте ви, напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.